А сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як перше плили, попливуть і потім. І ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивиться в жолобок криницю і в море безкрає, і будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами і над тим, що буде з нашими синами.
Цитувати Тараса Шевченка можна безмежно. Вперше гайдамаки побачили світ далекого 1838 року. Століттями назад пророк осмислював героїзм рідної історії. Кобзар перший з українців проголосив національно-державницьку ідею. Та чи продовжуємо реалізовувати розпочату справу нашого геніального попередника ми, сучасні українці? Чи можемо хоча б зберегти святині, пов'язані з іменем Тараса Шевченка? Коли ми знімали програму про реставрацію та відродження історичного дуба в Будищі Звенигородського району, то нам дуже було прикро чути про випадки вандалізму щодо історичних пам'яток Шевченкового краю та безчестя, на яке відважуються окремі з наших співвітчизників.
Тарас сидить, пам'ятник, а то пам'ятника, він мідний якийсь там був. Ну, зрізали і украли.
Тарасика украли.
Да. І бо.
А жалко.
Жалко.
Миколі Юхимовичу 75. Він залишився жити в селі, а діти виїхали за кордон. Спочатку в пошуках роботи й заробітку, потім там і залишились. Сучасний Шевченків край, на жаль, живе здебільшого спогадами про далеке минуле та трудові звершення у не такому вже й далекому вчора. На жаль, сьогодні тут переживає здебільшого тенденція до безробіття і вимирання села, як такого. І як прикро людям, які, попри всі негаразди, залишились вірними своїй батьківщині, говорити про розгул злочинності та крадіжок у їхніх краях.
Сини мої гайдамаки, світ широкий, воля, ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі?
Проблема сучасного українського суспільства не лише у економічній кризі, а кризі духовній. Інакше б не були такими масовими приклади викрадання історичних пам'яток в Шевченковому краї. Адже подібні історії нам розповідали і в селі Шевченковому.
Мені якось неприятно, що в моєму селі, там вообще, що в селах оце розкрадають.
Ну, діло в тому, що це тільки, тобто, ну, це не наш простий люд, а це люди, які, будемо казати, іногородні. От. Це є люди, є зміст, є ті самі преступні групи, от, які здійснюють такі крадіжки. От. Ну, так само, на мою думку, мені кажеться, чим якийсь заказ обичний той самий. От. Так само, як в минулому році на початку украли, щас скажу, 6 мотоблоків. Ну, то це ж теж непросто. І постійно, кожну, ну, то есть кожну неділю, то есть, здійснювалися крадіжки. Так само і тут. Якщо сьогодні вкрали в Моринцях, то есть, будемо казати так, історію Шевченка, ті самі і барашку у цьому, у Шевченковому, і постамент, і в Моринцях у нас на виїзді, і на... От. То це тільки, <laughs> будемо так казати, тільки якесь заказне. От. Наш народ, наоборот, цим гордиться, наоборот, треба привлікати і туристів. От. А туристи – це інвестиції. Так що ми, наоборот, цьому зацікавлені, щоб зберегти нашу історію, а не, тобто, розкидатися і знищувати.
Цього разу наша дорога лежала до Моринець. У багатьох ще й досі на слуху багатостраждальна чумацька хата, на реставрації якої наживались всі, хто хотів. А коли дійшла справа власне до діла, то тільки завдяки місцевому умільцю і художнику справу таки вдалося довершити. Ми завітали до майстерні Віктора Зорькіна. Приємно вражені, що митець не припиняє дбати за історичною хатиною, робить зараз там ремонт та майструє всілякі цікавинки, щоб і самому не без діла сидіти, і приїжджих туристів радувати чимось оригінальним.
Як зробили, так нічого ж не робилося. Щось треба помазати і все це там перестирали, перемазали, от, розпишемо її. Ну, подивимося кінечний результат. Коли я зробив 7-метровий четверочку, да? Четверка в мене закінчена, я вже її пустив на воду і спитали. От, а сімерка ще не закінчена, що треба її розтягувати борта і доводити до кінця, до конечного результату. Ми, мабуть, це єдине, що і живемо в селі, села вже немає. Да? Не було б Шевченка, тут я не знаю, чим закінчилося б.
Про крадіжки в тутешніх місцях ми також заговорили з паном Віктором.
Та мови немає, хіба це зальотні, це гастрольори. Це, ну, хто може піти на отакий поступок?
Скільки віков стояли, все, ніколи ніхто нічого не робив, ніякого злоби. Тому що тут народ воспитаний на цьому, на духовному, на генію на нашому. Да? От. Це люди, які далекі від цього, що вони не знають, кинулися, побачили метал, заробітчани. То я не знаю, що за подонки, хто може на таке святилище кинутися. Як сьогодні вже на кладовище хрести ріжуть, і, да, то саме останнє, ну і знімати Тарасові пам'ятки, то це взагалі останнє. Це коли зрізали ягняша першого, да? От, то така була просьба в дереві. Ну, в дереві це ж нереально. Да? От. Його вилили повторно і цього зрізали. Да? А то далекі люди, вони де взялись, там і дінуться. Я не думаю, що це на цьому, що це вічне. Це ж не вічне. Це заробітчанство ніколи ж не прогресувало. То все уйде. Все уйде, тільки больно, звісно, що ми такі стали люди, такі дешеві люди. Хто це довів, це, мабуть, ті багачі, які мільйони сьогодні показали, да? От вони й довели до такого нищети. Що кинуться на святе вже, да? І сидіть отам, і отак на політиці стати мільйонером. Це нормально? Де це? В якій це державі таке було? Те, що твориться вже за 25 років, нічого не побудували, да? Тільки собі зробили блага, льготи. Все, всі остальні. Ну, а де рождається? Хто рождається? От і рождається таке покоління. От. Через них. Я вважаю, що то їхня вина і про це. І ніхто їм воно й не потрібно, мабуть, да? Ніхто й не думає про це.
Разом з Віктором Зорькіним за чумацькою хатою доглядає і нащадок її колишнього власника. Пан Василь інколи захоплюється лірикою. Часом про наболіле чоловікові легше висловитись поетичними рядками, аніж прозою життя. Тим більше, що й прізвище у нього таке – Щебетун.
А хата мого діда, це він був чумак. От, і це чумацька хата, коротше, це Віктор реставрує, допомагає, там все робить, що треба. У нас на Україні все змішалось, перепуталось до болю, наче поїзд, що несеться в небуття. Відібрали в мене мову, волю, молоде моє життя. І ночами сниться мати, вже старенька, чом сумуєш, моя ненька, чом на скронях вже біліє сивина. Свище вітер на Тарасовій могилі, пробудись, кобзаре, горе на Україні, подивися на цей світ, позабули люди твій заповіт. З повагою до вас, Василь Миколайович Щебетун.
З огляду на проблему процвітаючої злочинності в Шевченковому краї та постійні випадки вандалізму, Моринська сільська громада вирішила вчинити наступним чином. Написали проект щодо розміщення на території населеного пункту камер відеоспостереження. Залучили міжнародних партнерів, благодійний фонд «Урожай громаді», власними силами зібрали частину коштів і, зрештою, почали обладнувати камери спостереження на території Моринець. Люди сподіваються, що у такий спосіб покладуть край розгулу злочинності, забезпечать нагляд за територією та майном. Вже поставлено камери на в'їздах у село в його центрі. Це тільки початок. Наступного року справу продовжать.
Ну, у нас в зв'язку з тим, що дуже багато було крадіжок в селі, от, і виникла така ідея поставити відеоспостереження. От. І тут підключився до нас Урожай, як то кажуть, разом спільними зусиллями наша громада, от, це і депутати, і виконавчий комітет, і сільська рада. От. І ми всі спільними зусиллями зібрали трошки коштів з громади, Урожай, сільська рада виділила гроші. І поставили, здійснили цей проект. От. Не знаю, чи мрія, ну <laughs> проект такий досить, досить важливий.
Сільські жителі з ентузіазмом сприйняли ідею щодо розміщення камер відеоспостереження на території села. Підтримують сільську владу в її починаннях і сподіваються всі разом захистити свій край від зазіхань заїжджих крадіїв, а людей без честі та совісті.
Звісно, тут село дуже колись було велике, розквітаюче було, такі два колгоспи були, а комбінат, там ніколи не було такого хліба, не було доброго, риби, ковбаси, як у нас на комбінаті в Моринцях. Правда ж?
Підтримують починання сільської громади, як уже згадувалось раніше, міжнародні донори, благодійний фонд «Урожай громаді» та обласна влада. Це приклад сучасного підходу до вирішення проблеми, говорить директор благодійного фонду «Урожай громаді» Тетяна Волочай.
Селяни в Моринцях виявилися дуже активними, тому ми їх і підтримали. Адже це програма по встановленню системи безпеки в Моринцях, це також ідея громади і це такий досвід співпраці громади, бізнесу, влади. Ми проводили локальний аналіз, спеціальна така методика, яка визначає найважливіші, найболючіші проблеми в селі. Ми проводили анкетування. Це не просто прийшла ідея, яку ми, да, підтримали. Це така ґрунтовна робота. Спочатку було навчання, оскільки це також грантовий проект.
Польща, здається, фінансує «Освіта для демократії». Проходили навчання, сучасні методи дослідження сіл, потреб громад, сучасні методи аналізу. Потім ми зробили <clears throat> цей локальний аналіз, опрацювали більшість дворів, хто вважає, які проблеми найболючішими. Виявилося, що це проблема безпека і екологічна безпека. І в рамках цієї програми громада за допомогою круглих столів разом з нами, з нашою підтримкою, вони визначили, що проект по безпеці і по встановленню системи відеоспостереження в селі найбільш для них актуальний. Тому я думаю, що все в надійних руках, тобто, оскільки громада сама ініціювала, допомогла себе дослідити свою потребу і реалізували цей проект з нашою підтримкою, тому я думаю, це буде хорошим підспір'ям таким для села.
Такої ж думки і перший заступник голови Черкаської обласної ради Валентин Тарасенко, в недалекому минулому працівник урожаю.
Я б прокоментував би два аспекти. Перш за все, це те, що досить очікувати. Очікувати речей, прийде, можливо, керівник якийсь в область, очолить інший, по-іншому буде робити поліція, чи на місцях поліція почне працювати по-іншому. Чекати від когось, що хтось прийде, щось зробить. Громади на місцях починають своїми власними силами налагоджувати своє життя. Прикладом цього і є цей міні-проект. Другий аспект – цінне те, що в його реалізації бере не одна установа чи організація, а в його реалізації беруть як і частина громади, це вклади грошові кошти самих громадян, жителів села Моринець, так і сільська рада, так і підприємство, яке працює на даній території, і, звичайно, левову частину допоміг фонд «Урожай громаді». І інші проблеми, і інші питання в населених пунктах можна вирішувати за даним принципом.
Про свої рідні місця Шевченко писав і в повісті «Прогулка с удовольствием и не без морали». Там письменник розвивав тему морального виродження представників пануючої верстви, а також тему кріпака-інтелігента. Про що говорить мораль цього твору кожному з нас, варто замислитись і зробити висновки. І брати приклад з тих людей, громад, які бодай щось роблять для збереження своєї малої батьківщини та зміцнення культурного надбання нації. А це те, що має вирізняти нас, українців, з-поміж інших народів та націй.
Все йде, все минає, І краю немає, куди воно ділось, відкіля взялось. І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло, і листя пожовкле вітри рознесли.